Вітання, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео я хотів би поділитися з вами своїм досвідом використання Printer від Hewlett Packard DeskJet 2710e. Перше хочеться сказати, що це Printer, він не має дротового сполучення з вашим комп'ютером, він тільки є через Wi-Fi, і все, що ви друкуєте, йде через сервери, і воно вже не є конфіденційним, тому що воно проходить через інтернет. Другий момент, налаштувати його було досить складно, один телефон не мав з ним зв'язок, комп'ютер взагалі не мав зв'язку, неможливо було інсталювати. Всяким горем я підключив його через роздаючи мобільну мережу на інший телефон. Але на цьому біда не закінчилася, а сталося те, що на Printer закінчилося чорнило, але чорнило тільки кольорове закінчилося. Як бачимо тут, бачите, чорне є, кольорове на нулі. Але Printer в такому випадку заблокувався. От, пробуємо надрукувати один якийсь документ. Нагадаю, чорне чорнило в ньому є, немає тільки кольорового. Ми print. Так, вибираємо чорно-білий друк і друкувати. Ну, буває таке повідомлення. Printer blocked казки. Тобто, якщо у вас закінчився один картридж, то система його заблокує вам друк і навіть іншим картриджем, в нашому випадку чорно-білим. Ну добре, скажете ви, цей Printer 3 в одному і він має ще й сканер. Давайте спробуємо сканер. Ну, все ніби нормально. Натискайте Start Scan.
І помилка, тому що Printer зайнятий і не може виконувати нову роботу. Отже, друзі, якщо ви щось замешкалися, тим завчасно не поновили чорнило, то у вас Printer просто буде мертвий. Треба вам чекати на інше чорнило, хоча у вас є вже одне чорнило. Я, скажімо, хотів зберегти собі чорне чорнило, щоб я міг друкувати. Але, бачите, Printer заблокувався. Скажу, друзі, що використанням цього Printer я не задоволений. Єдине, що добре, що от в них є така акція, що вони відсилають чорнило 6 місяців після купівлі, але потім ви мусите платити. Використовуєте ви чи не використовуєте. І знову ж таки пройшло 10 днів, відколи в мене закінчилося кольорове чорнило. Тепер прийшов картридж, і тепер цих 10 днів я не міг нічого друкувати, ні сканувати, взагалі нічого через ось таку систему, тому що це Printer бездротовий. І найбільший негатив у цьому всьому те, що ви не можете друкувати конфіденційну інформацію, тому що все йде через Wi-Fi і все може заблокуватися ось в один момент. Зараз я буду міняти чорнило. Про далі можете подивитися в наступному відео. Дякую за увагу.